Тема сьогоднішнього уроку – задача на подвійне зведення до одиниці, продовження. Світлана Скворцова, Оксана Онопрієнко, математика, четвертий клас, сторінка п'ятдесят сім. Перед нами задача. Дві майстрині за чотири години пошили тридцять дві м'які іграшки. Скільки таких іграшок пошиє одна майстриня за п'ять годин, якщо обидві майстрині працюють з однаковою продуктивністю? Подивіться на ключові слова. Дві майстрині, чотири години, тридцять дві іграшки. Потрібно дізнатися, скільки пошиє одна майстриня за п'ять годин. Давайте роздивимося, як розв'язується ця задача. А роздивимося перший спосіб. Виконуємо дії послідовне ділення. Для початку тридцять дві іграшки розділимо на чотири. Так як майстрині працювали чотири години, ми дізнаємося, скільки вісім іграшок зробили дві майстрині за одну годину. Тепер ми вісім розділимо на два, тому що у нас було дві майстрині. І отримаємо чотири іграшки, зробила одна майстриня за одну годину. Але в нашій задачі запитується, скільки іграшок зробить одна майстриня за п'ять годин. Тому третя дія, треба чотири помножити на п'ять. Буде двадцять іграшок. Відповідь. Одна майстриня пошиє за п'ять годин двадцять іграшок. Давайте роздивимося другий спосіб цієї ж самої задачі. Для початку виконуємо ділення. тридцять два розділимо на два. Отримаємо шістнадцять іграшок. Чому на два? У нас було дві майстрині, тому ми розділили на два і отримали, що одна майстриня робить за чотири години шістнадцять іграшок. Але вона робила це за чотири години, тому ділимо на чотири, шістнадцять розділити на чотири, це буде чотири іграшки. Зробить одна майстриня за одну годину. Але нас запитується, скільки зробить одна майстриня за п'ять годин, тому ми виконуємо третю дію, чотири множимо на п'ять, буде двадцять іграшок. Відповідь: одна майстриня пошиє за п'ять годин двадцять іграшок. Це задача на подвійне зведення до одиниці, але ускладнена.